Стоп!
Боже, що, що це є?
Таня, дивись, куди тебе зносить.
Це піздець, Саша, це піздець.
Що таке?
Та я нервничаю, я не знаю, чого я нервничаю. Все добре, Саша, все нормально.
Ні, е, чого ти нервуєш? Це автодром.
Потому що в мене не получалось, блін.
Скільки?
Скільки раз.
Е, скільки?
Ну, це буває, мені плакать хочеться, блін.
Із п'ять...
І це ще люди побачать, блін.
Послухай, от забудь за людей.
Ну, да.
Забудь за них. Ти зараз заакцентована на комусь.
Да.
О, отак само?
Я ніби питаюсь зробити хорошо, от ніби питаюсь искусственно стараюся, воно.
Дивись, Тань, а людині здається, коли вона виїжджає на дорогу, людині здається, що всі камери, всі водії дивляться тільки на цю людину.
Да. Да.
Що всі водії, які їдуть, думають, о, Таня їде, давай на неї подивимося, чи не зробить вона помилку.
Всім плевать.
Ніхто на тебе не дивиться. Кожен виконує свої дії. Що таке дорога? Дорога – це коли кожен виконує правила дорожнього руху, кожен діє, робить все від нього можливе, щоб уникнути там Д Т П, конфлікту і всього іншого. І тоді з'являється ось такий, з, з хаосу виникає порядок на дорозі. Але коли ти їдеш і думаєш, що всі думають тільки про тебе, у тебе нема часу думати про свої дії. Ти зараз думаєш, що про мене скажуть, що про мене подумають, у мене третій раз чи п'ятий не вийшло там точно. Таня, водії це не можуть зробити, водії з п'ятирічним досвідом не можуть.
Серйозно?
Та.
А я делала?
Тому твоє завдання зосередитись і сказати, так, я зараз відпрацюю ручки дев'ять три траєкторію, потім я пер-, збільшу швидкість, потім погляд раніше.
Угу.
Ти відпрацьовуєш конкретні дії. А ти зараз оцінюєш, у мене не виходить. Що саме у тебе не виходить? Тоді у мене запитання, якщо ти такий великий вчитель.
От у мене все время, все время, коли от багато помилок, от я впадаю в якийсь тривожний
Я... Хто сказав тобі про помилки?
Ніхто. Ну, ти, ти мені сказав сказати, я, моло...
Ніхто. Ні, ні, ні.
я, я, я молодець. Ну реально я молодець, я там тормознула.
Ніхто тобі не сказав. Ти це... Стоп, стоп. Я тебе питаю, хто тобі сказав про помилки? Ти кажеш, ніхто. А потім кажеш, у мене стан, коли помилки. Так хто тобі сказав в твоїй голові, що ти помиляєшся? Хто? Як її звати? Таня, в твоїй голові живе тільки ти.
Угу.
І ти зараз сама собі наставила помилок. Я тобі кажу, Таня, тут не рівно, тут не точно, але це не помилка.
Угу. Угу.
Це неточності, які можна працювати.
Угу. Да.
Всі фішки стоять на місцях, траєкторію ти намагаєшся тримати. І мені треба довести до вже, ну, такого гарного стану. Але ти в голові собі ставиш помилка, помилка. Притом я навіть не знаю, де ти ставиш помилки. Можливо, там, де ти зробила правильно, ти ставиш сама собі помилку, тому що хтось в голові.
Наверно.
Розпочинай рух.
Все хорошо, Саш, все нормально.
Ні, питання не все хорошо, все нормально. А питання, який ти зараз робиш висновок, щоб зробити...
Я думаю про те, що мені треба зробити, а не про те, хто що про мене думає.
Отлично, з цим ми починаємо виконання вправи. Поїхали.
І навіть якщо я помилюсь, ти не скажеш, все, ми зав'язуємо.
Не скажу.
От, понимаєш, от ти мені, ти мені на прошлом занятті казав от е, фразу, фразу, типа, ми зав'язуємо і все.
Я себе за це виню. Я то... Дивись, Таня.
А я ніби, знаєш, це ніби от у мене робить, що...
Просто ми з тобою довго спілкуємось і багато часу витрачаємо на те, що повинен робити психолог, а не я.
Я знаю, да, Саш?
Я тобі кажу, ми домовляємось з тобою, Таня, ти зосереджуєшся на процесі, ти зосереджуєшся на вправах.
Угу.
Потім ти приходиш на заняття і починаєш думати про інших, про батьків, друзів, знайомих, ще когось, про все, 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 все. І у мене виникає запитання, чи чуєш ти мене?
Да.
Тоді у мене виникає запитання, якщо ти чуєш,
Просто кілька думок, якщо вірити той книгі, як прочитаю, це просто існує в голові кілька думок, і замість того, щоб концентруватись на одній, куди мені треба їхати і що мені треба робити, я концентруюсь на думках, а хто що про мене подумає. Це конкуренція думок, і одна думка витісняє другу. А це неправильно. А в мене должна була думка бути тільки...
забудь за правильно, неправильно, забудь. Ти зараз хочеш е, збавитись від якихось думок.
Да.
Це неможливо. Спробуй, спробуй зараз не думати, спробуй зараз не думати про мавпу.
Потому що вони существують в моїй голові. Людський мозок не восприймає частку неї. Я, у мене в голові образ мавпи стоїть.
Та не в тому плані, що ти зараз будеш думати тільки про мавпи або про роз, рож, рожевих слонів.
Да.
Спробуй про них не думати.
Угу.
Питання в іншому. Е, забудь за слона, за мавку, хай вони там собі існують. Зосередься на чомусь іншому.
Угу.
Перша передача.
Так, сейчас.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Поїхали. Погляд ліворуч. Не спіши.
А це що, Діма?
Вирівнялась.
Да, все.
Ліворуч. Та перестраюйся.
Все, опять, опять за Диму.
Вирівнялась. Вправо. Вліво. Вліво. Погляд далеко вперед. Вирівнялась. Добавляєш газ.
Здрасте.
Добавляєш газ.
Все.
Що треба робити?
Перестраюватися. Ой, ой, чекай, цей челік, він якось, якось їде.
Газ. Стоп тоді.
То медленно, то быстро, то медленно, то...
Якби, якби ти...
Все, можем їхати. Якось так, то вжух. Блять, fucking ш... А, я стартанула.
З третьої, з третьої передачі не поїдеш.
Все, Саш. Понятно. Все. Я просто... Хто це хераче? Це мені?
Да.
За що?
Третя.
Саша, за що?
Зараз поясню. Він їхав на швидкості, а ти з нульовою швидкістю виїхала вліво. Ти повинна була перед початком руху. Ти заглохла, розхвилювалась і почала, включила першу і поїхала. А то?
Та блін, я в такі моменти, блін, я їх не люблю. Я, я нервничаю.
Кого? Ну так не нервуй. Зупинись, постой.
Ну це хоча б заслужено. Мене ці сигнали, вони мене прям з колії дуже сильно вибивають.
Друга. Так а ти, ти контролюй. Почекай. Сигнал, правий поворот, праве зеркало. В праву смугу.
Все.
Сигнал – це безкоштовний урок для тебе, якщо ти дійсно помилилась. Ти повинна сказати дякую вам.
Спасибо, ребята.
Да, повернись і подякуй.
А я казала, йдіть нахуй. <laughs> Нормальні челіки. Без матюків, без криків. Без нічого. Перейшов би на лічність, тоді другий базар. Я колись їхала з...
Дивишся в смузі, що там у тебе?
Е, зелений можна прямо, нормально. Е, секція.
Ти запізнилась, перешкода попереду, а ти ще поворот не включила. Ти, ти дивишся далеко вперед.
Блять. Fuck. Та що? Я питаюсь перестроїтися, вони мене не пускають, блять.
Ні, почекай, стоп.
Це піздець, Саша. Це, це тупо піздець.
Стоп, стоп.
Що?
Перша передача. Як ти визначила, що вони тебе не пускають?
Та блін, я починаю їхати, і вони тут піздують, піздують, піздують. Бачать, що я...
Почекай, стоп, стоп, спокійно.
Дайте мені завершити маневр і їдьте собі далі.
Ти повинна дати їм дорогу. Вони в лівій смузі, ти повинна дати їм дорогу, а не вони тобі не дають їхати. Це різні речі, Таня.
Все, можемо їхати.
Куда можемо їхати?
Блять, та піздець, откуда вони нарисувались? Я вже нервничаю, Саша.
Тань, ти, ти серйозно не бачиш, що там от зараз нікого немає?
Та блін, я не бачу. Я якось стою так, що я їх не бачу. Я, я, Саша, я тобі зараз серйозно кажу.
Друга передача.
Я вже нервничать починаю, блін.
Ти не бачиш їх, бо ти нервуєш. В праву смугу.
Та, блядь, це піздець. Нормально ж їхала, все було нормально. Ні, я якось... Я, а, хтось посигналив і все, зразу погане настроєння.
Ти зараз будеш ще...
Розслаб руки.
От отпиздить когось. Вибач, Саша, виріжете це потім.
Ні, ми не будемо. Я тобі кажу, якщо ти не можеш собою керувати, ми не будемо нічого виріжати. Або ми закінчуємо навчання.
Ні, Саша, все, ми все робимо.
Бо ти можеш впливати на себе. І я бачив багато інших ситуацій, де ти себе тримала в руках. А зараз ти починаєш цей, в ліву смугу.
От я тобі скажу чесно, мені...
Лівий поворот, ліве зеркало. І тока, тільки на дорозі. Ти куди уходиш з дороги? Займаєш крайнє ліве положення і готуєшся до лівого повороту. Лівий поворот.
Угу.
Ліве зеркало, крайнє ліве положення. Зайняла. І зосередилась тут, а ти болтаєш по півгодини. Ні, тільки тут. Опустила руки, відпустила зчеплення, закрила очі і відпочиваєш. У тебе двадцять секунд, щоб відпочити. І думаєш про дорогу, а не про те, що сталося.
От коли хтось сигналить, це дуже прям.
Я ще раз тобі кажу, ти можеш спокійно сказати дякую, що ви мені посигналили і допомогли.
Спасибо, що ви мені посигналили і допомогли. І при цьому не відпіздили.
Розслаб руки.
Угу. Ждемо, поки вони проїдуть, і проїжджаємо. Все добре. От чесно, у мене бувають трабли.
Ти тут? Ти тут? Ти про траєкторію про, по, по очима намалювала?
Да, Саша, я тут.
Це ж є щось, ну, щось дорога якась є тут справа. А три, чого тут трикутники намалювала, а не там?
По ідеї, да.
Тань, чого тут трикутники намалювала, а не там? Щоб ти тут дала дорогу.
Да. А, типа виїзд з цих дворів. Все, поняла. Все. Я довго не могла роздуплити. У мене тупо ерор случився, я не розуміла, що воно. Я, я б хотіла якісь дороги порозбирати, типу, понять, чого саме так, а не інакше це робиться.
Ні, подивись. Причому, причому тут поняти? Тобі намалювали, де треба зупинитися і продивитися.
Угу. А, там виїзд з дворів, я вже поняла, Саша, знак. Е...
То перехрестя. Причому здесь виїзд дворів? Це перехрестя було чотирьохстороннє.
Знак.
Який виїзд дворів?
Саша, я...
Це перехрестя.
Покажіть мені картинку, тоді я скажу, що це. Так, я вже думаю за друге.
Тань, так та, а як мені, ну, а як тобі тут показувати всі малюночки?
Та ні, Саша, я ж...
То перехрестя. Ну тобі намалювали де?
Блін, я, я сейчас опять не туди.
По головній дорозі.
Да, сейчас перестроїмося, все добре. Знак.
Дуже близько.
А. Кріпанули в бордюр, бо скоро.
Ну ти ж не дивишся за траєкторією. На перехресті прямо.
Угу.
Червоний.
Тань, з цієї смуги не можна прямо.
Блять.
Ти зеркало не продивилась.
Я должна пропустити тих, хто їде звідти, і тоді їхати. Правильно, Саш?
Да, або поїхати через сорок секунд. Два варіанти. Можеш виїхати туди і дати дорогу.
Саша, це, це ж під горочку. Саша, я щас просто емоційно взорвусь. Я не знаю, що...
Запусти двигун.
Пожалуйста, не сигнальте. Если вы, вы будете сейчас сигналить, я вас нахуй отпизжу.
Контролируй свої дії.
Саша, я сейчас...
Точка утримання.
Блять.
Точка утримання, Таня. Погляд вперед.
Вібрація ця ебуча. Да.
Точка утримання. Тепер переведи ножку на газ і добав газ. Запускай двигун.
Саша, давай потом десь остановимося від гріха.
Точка утримання. Запускай двигун.
Пиздец.
Таня. Вперед погляд. Точка утримання.
Угу.
Точка утримання. Газ. Газ!
Я не можу це зробити, я не знаю чого, Саш. Я, я, я...
Ти не чуєш мене. Ми будемо тут стояти стільки, і я тобі не допоможу, поки ти не уїдеш.
Бля, я не можу, Саш. У мене якісь... Давай, давай з тобою лучше остановимося, щось, щось, щось розберемо, тому що я зараз емоційно просто взорвусь.
Друга передача. Таня. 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 Таня, заспокойся і продовжуй управляти автомобілем. Якщо ти не можеш справитись з нервами, тобі не можна виходити на дорогу. Лівий поворот. Зеркало.
Піздує.
Перестраюйся.
Він там піздує.
Відключила поворот. Погляд далеко вперед. Є пішоходи? Погляд вперед.
Нема.
Ти тримаєш свою траєкторію. На яке світлофор, який колір?
Червоний.
Молодець. Тепер скажи, я молодець, я, я можу контролювати дорогу.
Я молодець.
На перехресті.
Я можу контролювати дорогу.
На перехресті ти праворуч. І так, правий поворот, праве зеркало.
Угу. Угу.
І починаєш по чуть-чуть зміщуватись, потім ще раз зеркало, чи немає, чи ці не поїхали. Ще раз зеркало.
Угу.
Погляд вперед. Поміняла передачу на другу. Тебе зелений горить?
Да.
Ручки дев'ять три. І тримаєш траєкторію.
Угу.
Тримаєш траєкторію.
Угу.
Погляд далі.
Угу.
Вирівнялась. І третя передача.